Місто Вишгород. Заборонена зона Київської ГЕС, а також зимувальна яма відповідно до наказу Київрибоохорони від 28.10.2014 номер 108. Протягом вихідних та святкових днів тут постійно спостерігається скупчення рибалок-любителів, які порушують вимоги рибоохоронного законодавства. Найбільше скупчення рибалок-любителів зазвичай спостерігається поблизу дамби Київської ГЕС. Як ми можемо побачити, значна кількість рибалок-любителів, нехтуючи рибоохоронним законодавством України, виловлює рибу для розваги та власного задоволення у забороненому для всякого рибальства місці – зимувальній ямі. Саме тут представники іхтіофауни розраховували безпечно провести зиму. Фіксація порушення здійснювалась вже після рейду рибоохорони, але, незважаючи на це, через певний час число порушників знову почало зростати. До початку рейду їх чисельність складала понад 200 осіб, що говорить про нанесення значних збитків рибному господарству. На жаль, на сьогодні відсутній всілякий облік добутої рибалками-любителями риби та інших водних біоресурсів. За даними рибогосподарських наукових установ, ця цифра може значно перевищувати показники промислового лову.